Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні пропоную класичну галицьку паску. Це свята баба, рецепт якої я взяла з книги відомої української авторки Дар'ї Цвек. В регіонах Західної України саме баба називають солодку паску. Вона готується просто і виходить дуже смачно. Тим часом беремо десять яєць і розділюємо їх на жовтки та білки у окремий посуд. Нам потрібно дев'ять жовтків, але є і інший спосіб. Можна взяти п'ять цілих яєць. Ефект буде аналогічний. До жовтків додаємо цукор і збиваємо за допомогою міксера буквально хвилину. Після цього вливаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. Знову збиваємо.